Тату, вставай, ходімо! Нас кличе слониха.
Це ж треба.
Де там наше поповнення? Наше маленьке. Що це таке? Морда, яку тільки мама любитиме.
Сер, багато хто вважає вас гарним.
Я взагалі-то про слоненя. Сьогодні-завтра ти мусиш це виправити.
Я?
Треба якось цих вух збутися.
На жаль, я пас.
Привіт, малий Дамбо. Вітаю в цирку. У нас тут одна родина, великі й малі.
У тобі є щось виняткове. У тобі є диво. У тобі є магія. Об'єднаймося. Слонячі крила піднімуть нас обох.
Ти неймовірний, Дамбо.
Готовий до виступу. Це як іще одна репетиція. Тільки є світло, музика і натовп. Здивуй усіх.
Лети, Дамбо. Лети.